Привіт, мої любі українці і українчики, українки і україночки. Е, і, звичайно, самі потужні е, україняри. Також вам привіт. Е, це відео про роботу, про, е, про мої співбесіди, про пошук роботи і про результати. Е, на моєму іншому каналі, той, котрий заблокований в Україні, до речі, звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя. І я тут у Каліфорнії, в Сполучених Штатах, на Сан-Франківщині. Сан-Франківськ там позаду. Мій канал, мій перший канал, основний канал заблокований для України. Я там писав на YouTube, але поки що від того немає результату. Вони прислали якусь чергову відписку. Взагалі не впевнений, що зі мною якісь люди спілкуються. То це відео виходить на, на моєму другому каналі, резервному каналі. І підписуйтесь на нього, будь ласка, теж. Попередні відео тут будуть в посиланнях під цим відео, можете їх подивитися. Так ось, я там відправляв резюме на роботу, були в мене там якісь співбесіди, які закінчились успішно, які, від яких якісь ні, а від якихось, там від Тесли, наприклад, досі немає відповіді. Ну, Тесла, вона там сильно зайнята, вони там не поспішають. У них, звичайно, від них може, має прийти якась відповідь про те, що чи вони там знайшли якихось кращих кандидатів, я і з ними продовжили, чи, ну, чи щось інше. То так ось, вчора я отримав телефонний дзвінок від компанії джей ді сі ей, та, котра в Ліверморі, Лівермор, місто сорок хвилин їзди від Конкорда. І що ж, дзвонив до мене Арлин, який перший зі мною проводив співбесіду, проводив такий собі кліренс, чи як би то його назвати. І він подзвонив, сказав, що мені там прислали емейл. Ну, як виявилось так, пару годин назад я в пошту там кілька годин не заглядував, мені прийшов емейл про те, що е, вони провели мій той бекграунд, точніше, не про background check вони нічого не казали, я їм відправляв на background check е, матеріали, і вони проводили той background check. Як виявилося, ми тут поспілкувалися із людьми, ну, зокрема в церкві, поспілкувалися, нам розказали е, про те, що е, була, Одна людина мала точно досвід проводити подібні там ті кліренси, не кліренси, а background check и, коли треба писати листи локальному тому чи якомусь там government у, уряд, урядовим організаціям, щоб не перевірили на, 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 на якесь там кримінальне минуле і все таке. І, і воно могло займати там і по кілька тижнів, там шість тижнів було звичайною нормою, по інколи воно могло бути і зо два місяці тривати, очікувати відповіді. Тому це процес такий <laughs> довгий чи не короткий, як виявилося. Ну що ж, вчора я отримав, очевидно, позитивні результати того background check у, бо в Америці я нічого не натворив там кримінального. На мене тут ще не списані ніякі картотеки. Та й, власне, в Україні теж нічого там на мене не списано. І що ж, мені призначили на завтра спів, не співбесіду, а у нас вже буде мітинг із кількома представниками компанії, і ми вже будемо обговорювати офер. Тобто завтра, в п'ятницю, о четвертій вечора, це вже у вас буде, там, не знаю, якась ніч глибока в п'ятницю. У мене буде розмова і буде обговорення цього офера про роботу. Уху! Прекрасні новини! Це просто неймовірно. Така класна компанія з зовсім не, незвичайною роботою, де треба підтримувати то legacy обладнання, замінювати його чимось новим. І там є сила селена купа всякого обладнання для інструментів, техніки. Тобто я чекаю з нетерпінням, коли я зможу приступити до того першого робочого дня. Тому що там обладнання значно більше, ніж людей, значно більше, ніж інженерів. То ось такі от прекрасні новини. Новини також, що після завтрашньої тої співбесіди, чи співмітингу, після завтрашнього мітингу я теж повідомлю про якісь результати. Не думаю, що мені дозволять там називати якісь цифри із зарплатами, але щось можна буде повідомити. Тому прекрасні новини, але Сполучені Штати прекрасна країна. І е, пошуки роботи тут, принаймні для мене, вони не вились, вилились там якісь тривалі е, намагання. Ну, просто я така людина, що в мене є вже досвіди поганих часів, досвіди хороших часів. І я розумію, що не варто намагатися змінити буття просто твоїм якимось бажанням. Що я от хочу і все. Є хороший час, є поганий час. Зокрема, коли я займався чи був задіяний у баз... виробництві базального, базальтового волокна, тобто то там був великий шматок платини в кожному вузлі, тому що та платина була останнім елементом, через який, через отвори в який в нагрітій пластині до там, тисячі двохсот п'ятдесяти градусів витягувався той розплавлений базальт і перетворювався на нитку. То було помічено, що щоразу, коли там ціни на платину падали, вони там просідали, то активізувалися ці виробники базальтових е, волокон, база, базальтового волокна. І на, вони скупляли е, ту, ту платину, виготовляли ті, платини, ці фільєрні пластини, через які витягувати там тисячу вісімсот грамів пластина така із кількома сотнями отворами е, таких трубочок тоненьких, через які витягувалося волокно. То відразу було помічено, що коли з'являється, коли звертаються е, черговий раз із тим, щоб займатися цим базальтовим виробництвом, то відразу після того, як відбувається це, цей запуск того виробництва, відразу настає якась криза та чи інша, тобто спад виробництва колосальний через те, що ціни на платину вони падали, падали, а, а в момент, коли настає фінансова криза, чи взагалі спад в економіці настає, то ціни на платину там стрімко підносились вгору, вони там множились на ікс два і коштували якісь там колосальні гроші. І інвестувати в таке виробництво було вкрай недоцільно. І е, такий черговий, е, черговий підйом, чи чер, чергове плато на ціни на платину, воно було якраз перед ковідом. А, і якраз перед ковідом ціни почали рости. І так як ковід, він зупинив ту чергову кризу, а потім ще ця вся нестабільність, ця вся війна, Росія, Україна також додала, то виходить, що ціни вони піднялися, але вони піднялися до свого того серединного рівня від максимального, і вони тримаються вже протягом ну, чотирьох-п'яти років на якійсь такій нетиповій цій полиці, позиції. І по цьому можна сказати, що зараз ні добре, ні погано. Ні добре, ні зле. Тобто зараз такий час, коли тільки ті, котрі знають, що робити, вони можуть будувати там бізнеси, розвивати їх. А ті, котрі хочуть там почати якусь сторінку, нову сторінку, і це якийсь перший їхній досвід, ну, то їм буде складновато. Тому що о, немає якоїсь е, піднесеності, коли ринок росте, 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 і е, можна на цій хвилі, там, з чим би ти не зайшов, е, зробити, зробити якийсь капітал, побудувати якийсь бізнес. Ну, ось так. Такі от думки. Так, підписуйтесь на цей канал і побажайте мені удачі. Бувайте! Вам також багато-багато успіху!